Сьогодні, 4 липня, станом на 18 годину, ситуація в зоні проведення АТО суттєво не змінилася. З опівночі російсько-терористичні війська здійснили близько 20 обстрілів сил АТО. При цьому бойовики продовжують застосовувати зброю, заборонену мінськими домовленостями. Чотири рази зі 120-мм мінометів та різних видів стрілецької зброї обстріляні позиції сил АТО в районі населеного пункту Кримське, в районі Новотошківського проросійські бандформування вели вогонь по позиціях сил АТО зі 122-мм гармат, танків, 120-мм мінометів та стрілецької зброї. О 9:40 протягом півгодини проросійські бойовики обстрілювали позиції поблизу Донецького аеропорту. Протягом нинішньої доби поблизу Мар'їнки, Болотного, Авдіївки, Лозового, Новгородського бойовики марно випробовували сталеві нерви захисників України, провокуючи бійців АТО обстрілами стрілецькою зброєю. Близько 15:30 в районі населеного пункту Мар'їнка працював снайпер. Військовослужбовці сил АТО дають адекватну відповідь проросійським бойовикам зі зброї, яка не заборонена мінськими домовленостями. Українські військові контролюють ситуацію і завжди адекватно відповідають на будь-які виклики.